Вітаю всіх! І так, продовжуємо. СЗЧ. Я робила пост в Телеграм-груп, щоб ви звернули на це увагу, що про це буде розклад. Мені так зручно, і я вам роблю деякі акценти на цьому. І так, чи дійсно СЗЧ проблема номер один в армії? СЗЧ проблема номер один в армії. СЗЧ проблема номер один в армії. Так, реально проблема номер один. Серед молодих особливо. Люди не хочуть бути жертвами. Взагалі, повернення додому, повернення в мирне життя. Так, бігства звідти. Біжать. СЗЧ проблема номер один в армії. Це воно є. Давайте подивимося, чому? Вибачте, в мене просто проблема зі штативом, новий ще не купувала. Давайте подивимось, чому така проблема? Чому вона є? Чому вона така проблема СЗЧ? Довго воюють, невідомо як. Не видно кінця краю, хочеться з родиною бачитись. Летять родини к чертям. А продовжується обмеження, окупація, тут же і полон, потрапляння, і будь-що. Кінцевий результат. Війна, нуль, на нуль постійно кидають. І розумієте, тут людина розуміє, що вона йде в армію як в полон, наступи, піхота і все інше. Люди вже не хочуть в цьому приймати участь. Тепер давайте так. Буде до кінця року зменшення СЗЧ в Україні. До кінця року буде зменшення СЗЧ в Україні. Зменшення. Незрозуміла ситуація. Треба, ого, зміна ситуації взагалі потрібна по країні. Так, очікуємо ми якихось змін, які влада зробить, щоб їх було менше. Я би сказала, жорсткі покарання будуть. Тому будуть зміни. Нічого іншого поки що не буде. На жаль.